Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам невеличке замовлення. Цього разу це компанія Unice. Моє повернення таке до Unice. Давненько я не робила замовлення, більше року. Востаннє, десь, здається, в грудні 22-го я робила замовлення в даній компанії. Якось так відійшов Unice на другий план, не знаю, чогось так продукти деякі були в наявності. І якось так за всіма, як то кажуть, <laughs> компаніями не вженешся, не встигнеш. Тим більше, що зареєструвалася ще я і в Клінік, і якось так скрізь, як то кажуть, не встигала. Тому з Unice якось я так трішечки таку зробила паузу. І моя як менеджер чи директор, вона періодично писала мені, чи все в мене гаразд, чи все добре, чи питала, чому я не роблю замовлення. Вже було мене і заблокувало, вже я і не могла зайти в кабінет особистий, вона мені його якось відновлювала мене, поновлювала мене, і знову я після поновлення йду як новачок. І вирішила я деякі продукти замовити. Деякі продукти бачила і в дівчаток у порожніх баночках, тому вирішила ще і собі дещо замовити. Каталог у нас виглядав третій березневий ось так. На обкладинці тут нова туш, все в одному, як вона називається. Ось така туш, вартістю вона 399 гривень. Я цю туш не брала, не знаю, як вона, але сама обкладинка на каталозі мені дуже сподобалась. Ніжна така гарненька дівчинка, дуже мені обкладинка ця сподобалась. Отже, з чого я почну? Що я замовила? Замовила я ось такий набір. Це у нас серія для пошкодженого волосся, зміцнюючий яєчний шампунь і яєчна маска-реконструктор. Набір було брати вигідніше за 399 гривень, тому вирішила я взяти. Брала в мене масочку таку колись чоловікова сестра цю яєчну, і їй вона сподобалась. Шампунь виглядає ось так. Великий об'єм 700 мл. Вистачить надовго. Заявляє шампунь, що він іде яєчний, об'ємом 700 мл, делікатно очищає волосся від коренів до кінчиків, захищає його від несприятливого впливу зовнішніх факторів завдяки протеїну та вітаміну В12, що міститься в яйцях. Шампунь запобігає ламкості і випадінню шляхом зміцнення волосяних фолікул. Активна формула робить прядки надзвичайно м'якенькими та сповненими здоровим блиском. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Шампунь я не пробувала, але По відгуках чоловікової сестри масочка непогана. Не знаю, взяла поки що в наявність. Масочка також має великий об'єм, 500 мл, велика така баночка. Виробництва ця серія іде Туреччина. Ззаду десь тут видно, що виробництво Туреччина. І будемо, не знаю, будемо пробувати. Можливо, я, можливо, поставлю, будемо разом з донькою користуватися, тому поки що взяла в наявність. І також із цієї ж сторіночки ось така була представлена масочка. Масочка з манго, з екстрактом манго, 209 гривень була її ціна. Також вона такого ж великого об'єму. Раніше брала я її в таких, по 300, здається, мілілітрів була, чи по 400, в таких відерках масочка, якщо знайду швиденько, десь бачила в каталозі ще присутня з авокадо, здається. Брала я ті масочки, непогані були і по аромату, і десь не бачу. Ті були масочки непогані. Зараз вони їх перевипустили, зробили в більшому об'ємі. Ну і трішечки так більша ціна, не можу так швидко знайти. Отже, масочка сама виглядає ось так. Також у неї об'єм 500 мл. Також вона йде у нас виробництва Туреччина і з екстрактом манго. Мабуть, також має, я собі думаю, так само має такий самий аромат, як і та, тільки просто збільшили об'єм і упаковочку змінили. Далі, що брала ще? Цього разу я так пройшлася знову по шампунях для волосся. Масочки, такий більш догляд для волосся. Недавно у Юлі, здається, в порожніх баночках бачила я ось таку серію. Це у нас болгарська серія. Шампунь, кондиціонер тут представлений, і масочка, і рідкі кристали. Воно йде, ця серія, і в більшому об'ємі 400 мл. Ось вона, вся ця серія. І була вона по спеццінах за умови придбання від двох одиниць. Тому вирішила я, в мене десь, до речі, в запасиках є Такий шампунь я ще не пробувала, але Юля казала, що, здається, Юля, не пам'ятаю, в когось з дівчат бачила порожню баночку, здається, у Юлі. Казала, що дуже, ну, що їй сподобався, що шампунь непоганий, тому поки була непогана ціна, вирішила я взяти. Взяла я в об'ємі 250 мл. Був він і об'ємом більшим, 400 мл, але вирішила, поки що мені вистачить таких. У мене волосся дуже швидко звикає, тому, в принципі, 250 мл для мене оптимальний варіант. По 149 гривень були ці продукти. І також до них із цієї ж лінійки я взяла ось таку масочку. Масочка з кератином і арганою. Вона йде, до речі, ті дві масочки йдуть запаяні, а ця йде ось такою заглушечкою. Я вже передивлялась, відкривала, все мені прийшло гарненько. Зверху була так складена картонка. Ось така вона густа-густа ця маска. Приємний такий, ну, якісь такі масла, приємний такий має аромат косметичний. Такий навіть і солодкуватий, якийсь такий аромат приємний. Хочу закрити назад. Об'єм також 500 мл, великий об'єм масочки, тому масочками я вже запаслась. Наступне, що покажу, це десь був на сторіночках. Ага. На ось таких сторіночках було представлене мило для кухні. Саме мило з ароматом кави і з ароматом зеленого чаю було по спецціні по 129 гривень. Ще є з гранатом і апельсином. В наступному каталозі будуть вони. Вони завжди так дають в акцію два тих, два тих. Одні в одному каталозі дешевші, одні в другому. Поки що я взяла два милка, ті, що йшли по 129 гривень. Одне йде з зеленим чаєм, з ароматом зеленого чаю. Казали дівчатка, що раніше ці милка були представлені і виготовлялися для Faberlic. Не знаю, наскільки це правда. Зараз же вони виготовляються для Unice. Казали, що це ті ж самі мила. Того, що ті милка, які були в Faberlic, дуже про них гарні відгуки, дуже їх хвалили і казали, що вони гарно справлялися на кухні, усували неприємні запахи і їх дівчатка хвалили. Ну, не знаю, наскільки правда, ті це мила чи не ті. Ці милка йдуть виробництва України, десь з Житомирської області, здається. Ну, не знаю, взяла на пробу, буду і я тестувати.
Також взяла з останніх сторіночок ось такий очищаючий гель для вмивання з олією чайного дерева. 49 гривень була його ціна. Переходить він ось так, приклеюючи ще скотч, щоб ніде нічого не натиснулося. Я так і не знімала. Великий об'єм 250 мл для умивалки. Це, я думаю, величезний об'єм. Також виробництва Туреччина. Вирішила взяти цю лінійку, можливо, донька буде використовувати з чайним деревом для неї. Зараз в її віці такий більш має прищики, висипання. З чайним деревом більш так для підлітків такі лінійки підходять. Наступне, що покажу, десь також я, здається, з останніх сторінок. Зубні пасти я не брала, мені якось не зайшли зубні пасти від Unice. Не знаю, чогось мені не сподобались, які в мене були. Чомусь мені вони не зайшли, як то кажуть. Тому зубні пасти я тут не беру. Взяла скрабчик для тіла. Хочу знайти, не можу знайти швидко. Взяла скраб для тіла з медом та мигдалем, здається, так називається. До речі, дуже так дивлюсь, вже давненько не листала каталог, дуже дивлюсь, так подорожчали водички тут в Unice. Та й, в принципі, все трішечки так підскочило. І водички, бачу, так досить так суттєво підстрибнули в цінах. У мене деякі водички від Unice є. Поки шукала скраб, знайшла сироватку. Ось таку золоту сироватку замовила. 299 гривень була її ціна. Хвалила цю сироватку Оленка, дивилась її відео, вона показувала в порожніх баночках. І вирішила я її спробувати також взяти поки що в свої запасики. Виглядає вона ось так. Тут їй 30 мл. Так цікаво, ось ці золотенькі такі частинки там переливаються. Цікава така, цікава сироватка, але казала Оленка, що вони на обличчі ніяк не відчуваються. Цікаво буде спробувати. Вона йде заявлена золота сироватка для обличчя. Дослідження щодо застосування золота в косметичних засобах розпочалися понад 10 років тому. Тоді ж виявили його здатність регенерувати пошкоджені та проблемні ділянки шкіри. Інноваційна сироватка від Unice з колоїдним золотом має омолоджуючий, зволожуючий та оновлюючий ефекти. Ну, гарні такі дає Обіцянки ця сироватка. Також в мене була можливість замовити ось такий набір за 69 гривень при покупці будь-якого продукту зі сторіночки 6881. І якось в мене вони на сторіночці вискочили, ці масочки. Якось я тільки не розібралася, як правильно їх замовити. Мав бути набір за 69 гривень. А я якось додала, писала, що мені доступний один набір, і я поставила одиничку напроти цієї масочки. І, здається, пробувала ще біля якоїсь поставити. Я думала, що цей набір треба набрати, або там ну, на вибір якісь вибирати маски, чи треба було всі по одній. Я не розібралася, як їх правильно замовити. Ставила ще десь одиничку, і мені вискакувало, що мені не, ну, більша кількість якби недоступна, щось якось так. Коротше, не розібралася, як її правильно замовити. Треба було, видно, поставити біля кожної масочки одиничку, і тоді прийшов би набір. А так прийшла мені одна тільки масочка, щось там за 8 гривень, чи за скільки там, 8,71. Якось я не розібралася, як правильно цей набір. Я думала, додала одиничку, і воно буде набором, один набір. Але це, мабуть, треба було, щоб всі 5 обирати, я так тепер уже думаю, не знаю. Далі, що покажу ще. Десь не можу знайти той скраб. 100, ага, 119 гривень. Ось такий. На останніх сторіночках був представлений скраб, гель-скраб для тіла з прополісом та мигдалем. Об'ємом він 200 мл. Ось так виглядає. Був у мене ще один скрабчик також від Unice з зеленою кавою. Десь забрала в мене подруга його. Треба буде запитати, як він їй, чи сподобався. І останнє, що покажу, поновили мене в компанії як новачка, і по стартовій програмі мені, як для новачка, можна було замовити ось таку добавку, пробіотик, якось так вона називається. Я ще не розбиралася, як її. Ну, я так розумію, це для кишківника пропивати біодобавка. Зараз, якщо швиденько знайду, за гривню 20, здається, мені прийшла ця біодобавка як для новачка, того що мене поновили, і моя менеджер чи директор, як вони там правильно називаються, сказала, що я буду йти як новачок. Поновила мене вона назад в компанії. Довго я збиралась, уже кілька каталогів, я якось ніяк не могла Якось щось зібратися з замовленням, хоча, в принципі, і хотілося так, деколи заходила, листала каталоги, бачила в дівчаток деякі продукти, хотілося так знову щось взяти і собі, але якось все в мене не доходила черга до Unice, <laughs> так скажімо. Тому от зараз і буду, не знаю, буду бачити, чи буде назад повернення до Unice, чи буде, ну, звісно ж, дам дівчаткам своїм каталог, нехай вони ще подивляться, буду бачити по тому, як будуть мої. Угу. Ось така, знайшла я її ось тут, цю добавочку. Одна-дві таблетки на день приймається, дієтична добавка пробіотик. 60 таблеток. Дієтична добавка пробіота містить сировину виключно від провідних постачальників для забезпечення високої якості продукції. Продукт не містить штучних консервантів, барвників, ароматизаторів. Пробіотики – це мікроорганізми, які потрапляють в кишечник, можуть пригнічувати ріст патогенних шкідливих мікроорганізмів. Інулін, який міститься у цій добавці, дає високу пробіотичну активність і забезпечує максимальну підтримку живих бактерій, гарантуючи 5 мільярдів живих бактерій в кожній таблетці. Відновлення нормального функціонування шлунково-кишкового тракту, різноманітні розлади травлення, що призводять до порушень здорової мікрофлори кишечника, відновлення мікрофлори кишечника і профілактики кишкових розладів при застосуванні антибіотиків. Ну, в принципі, я думаю, таку добавку можна пропити просто навіть для профілактики. Тому, в принципі, такий мені прийшов по стартовій програмі подаруночок. Також мені вклали наступний каталог. Це вже каталог квітень. Також він так доволі стильно виглядає. Полистаю обов'язково. Подивлюсь, що тут новенького нам пропонує компанія. Ось такі дівчатка, ось такі каталоги. Цікаво було знову повернутися до Unice, цікаві продукти. Буду з задоволенням тестувати, що ще не пробувала. І обов'язково буду свої відгуки залишати в порожніх баночках. Можливо, хтось з дівчаток щось в мене придивиться собі. Тому буду пробувати замовляти, як то кажуть, знову у Unice. Буду бачити, як мої дівчатка ще замовленнями, чи будуть у них замовлення, чи не будуть. Раніше я давала каталог і доволі так непогано дівчатка дещо брали. Потім я якось уже сама так трішечки відійшла від Unice, якось було мені Не до того, якось я сама не. Потім вже новий каталог вийшов, і в мене вже каталога на руках не було. Дівчаткам не показувала, а онлайн-каталоги все рівно це не те. Хочеться полистати, подивитися вживу, тоді, коли дівчатка дивляться вживу, тоді і замовлення якісь роблять. Ну, сподіваюся, що нові каталоги їх також зацікавлять. Всім дякую, хто був зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, обов'язково буде ще багато чого цікавого на каналі. Всім, хто підписаний, дякую, що заходите, що переглядаєте. Бажаю всім тихого, мирного вечора, всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.